Добрий день, ми з України. Друзі, сьогодні 28 квітня 24 року, третій рік війни. Сьогодні я приїхав відчинити бджолярські пастки для пчіл і змастити їх ось отаким препаратом, українською зіркою. Зараз підемо, відчинимо. Я розставляв їх пастки ще півмісяця тому. Ну а зараз прийшла черга їх відчиняти. Он моя пастка стоїть. Зараз, друзі, скоро зацвіте акація. Бачите, вже все кругом зелене листя. Ось моя пастка. Сейчас. Ось, друзі, ще раз показую українську зірку. От. Набираємо. От, небагато. І мастимо. Друзі, я в прошлом році робив цим препаратом. Чи то рік був такий. Ну, було все добре. Це не реклама.
Результати, друзі, ми покажемо, які будуть. Ну що. Тут чути, а ось дуб. Зараз. Да, воздух, конечно, гарний. От дивіться. І пчоли тут літають. Ой. Ну та. І це буде якраз їм приманка. Це я тут перший раз ставлю пастку. Так, бачите, тут уже й тропінка протоптана. Ну, друзі, добре.
О, там он і ріпак посажен. Ну все. До побачення. Будемо далі їхати, смазувати оцим препаратом. Все. Слава Україні! До побачення.